Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо знайомитись із 47-м псалмом. Прочитаємо кілька стихів для того, щоб нам відчути настрій цього псалма, і тоді постараємося зрозуміти, що цей псалом нам хоче донести. Його також написали сини Кореєві, пісня синів Кореєвих, 47-й псалом. Великий Господь і вельми хвальний, у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість всій землі, гора Сион, з північного боку її місто царя великого. Бог у храмі своєму знаний, як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх, і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські. Тобто тут йдеться про перемогу. Перемогу церкви над ворогами. Оці церкви називають цей псалом гімном перемоги церкви над ворогами. Коли ми говоримо про ворогів, про боротьбу, то маємо на увазі, мабуть, якесь протистояння. Відповідно, якщо є протистояння, є суперечки, є боротьба. Насправді, так і було в історії церкви, ми це пам'ятаємо. І багато хто спокусився. Багато хто від імені Бога піднімав руку на інших. Йому здавалося, бо так і сказано в Писанні, що вбиваючи інших, тим самим він приносить службу Богу. Господь так сказав, будуть такі, які будуть вас вбивати і будуть думати, що тим самим вони приносять службу Богу. Як говорить Георгій Ходр, митрополит Ліванських гір, у своїй книзі «Поклик духа», люди приватизували собі Бога і від імені Бога творять війну. Що ми повинні, на що ми з вами звернемо увагу? Що ж саме на увазі мають святі отці церкви, коли говорять про перемогу? Насправді, якщо проливалася кров, якщо відбувалася боротьба, то, мабуть, обидва програли в цій битві, якщо вони заради канонів, заради прославлення Бога проливали кров. Бо так було, ми пам'ятаємо, особливо в перші віки, та і зараз на ґрунті релігії дуже часто бувають протистояння.
Що ж має на увазі церква, коли говорить, що в нас була перемога? Так ось в першому стиху, давайте ми ще раз прочитаємо, захована відповідь на це питання. «Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого на горі святій Його». І ось Афанасій Великий каже, що він горою називається церква по висоті догматів про Бога. Тобто, коли ми говоримо, що церква – це гора, зрозуміло, що ми в християнському тепер розумінні сприймаємо церкву місце зібрання людей, а не маємо на увазі, що це нам треба йти тільки в Єрусалим, і там, от на горі, має бути храм, і тільки там є Господь. Ні. Бог там, де збираються двоє чи троє заради спасіння. Але є умова спасіння. Про це знову ж таки говорить Георгій Ходер, цей митрополит, каже, що лише тоді відбувається причастя, коли люди люблять один одного. От і тому він каже, що громади, які утворювалися колись, вони обов'язково мали бути із людей, які знають один одного. І тому церква формувалася на кожній вулиці, або він каже, в кожному кварталі у місті. І це правильно. Церкви мають бути невеличкими, щоб люди знали один одного, знали потребу, щоб мали піклування один про одного. От тоді між ними є Господь. От рання церква, вона саме таким життям і вирувала. Ми це знаємо із Святого Писання, з історії церкви. І от тому нам це важливо розуміти, що якщо ми хочемо Богу послужити, то тільки через любов до ближнього. А коли відбувається якась війна на релігійному ґрунті, то марна справа обманювати себе і думаючи, що чинячись комусь зло, ми тим самим можемо принести якесь добро на цей світ. Христос так не робив. І знову ми звертаємо увагу на Христа, що ми повинні брати приклад з Христа. А щоб брати з нього приклад, треба уважно читати Євангеліє і читати його між рядків, а яким насправді був Христос. Так ось перемога церкви над ворогами зовсім діялася зовсім не такими шаблонами, як ми це розуміємо. Тобто це була перемога така, яку міг робити Христос, яку робив Христос над ворогами. Чим Христос переміг ворогів своїх особистих, ті, які його розпинали? Він їх не засудив, він їх прощав, він їх любив і він їм давав шанс. Ось перемога справжня, така спасительна, яка корисна для всіх, це та, яка робиться згідно з оцих принципів.
Коли були заворушення, наприклад, Григорій Богослов старався уникати будь-яких суперечок, і тому, коли якісь були протистояння, він просто лишав кафедру і йшов десь у пустелю, щоб там бути на самоті і молитися. А коли ми із зброєю в руках хочемо щось такі речі завойовувати, чи виграє тоді церква? Ми можемо лукаво доводити і наводити дуже багато аргументів про те, що це ж все одно на добро. Дорогеньке, добро є тоді, коли той, кому ти хочеш щось доказати, із своєї волі захоче зрозуміти те, що ти говориш. І хоче це сприйняти, і коли от те, що ти кажеш, що на твою думку правильне, щоб і воно було погоджене із серцем тої людини, кому ти це доводиш. В іншому випадку це насилля. І, до речі, так дуже часто було в історії церкви, що деякі там єпископи, наприклад, ну, чи богослови, починали щось вчити єретичне. На них тиснули там за допомогою влади, ми тебе позбавимо кафедри, ми там в тебе заберемо парафію. Ну і та людина згідно обставин, людське перемагає в такій ситуації, каже, добре, я буду вірити так, як ви кажете, я ваші догмати приймаю. Але проходив час, і все одно десь потім виявлялося, що та людина лишилася при своїх інтересах. Так ось це не перемога. Те, що людина підписалася, сказала, я робила так, а тепер буду робити по-іншому, це нічого не вирішує. Тій людині має справді визріти це сприйняття того, що ми хочемо донести. Оце дуже важливо. Ще будучи маленьким колись, дивився, я колись наводив, я часто, можливо, повторююся, колись наводив вже цей приклад, що за радянських часів часто показували в новинах, як десь там в Латинській Америці бували, можливо, це були інші якісь країни, ну, мабуть, це все-таки була Південна Америка, щось мені так згадується. І там часто показували протистояння між протестантами і католиками. Коли вони виходили на вулицю, і там було кровопролиття, виходили вони із якоюсь там зброєю примітивною в руках, приїжджала там поліція, їх розганяли водою і таке інше. І мені так от тоді в юному віці приходила така думка, що Бог ані з тими, ані з тими. Якщо от в такий спосіб вони хочуть комусь нав'язати свою позицію, та друга сторона, вона ніколи це не прийме. Це треба розуміти. Які б ми не навели правильні аргументи, якщо ти хочеш за допомогою сили комусь нав'язати свою думку, хай би вона була 100 разів правильна. Друга сторона це не сприйме. Вона ще більше озлобиться.
І тому треба показувати любов, щоб люди самі захотіли прийти до нас. Оце правильний шлях, а все інше від лукавого. Які б ми аргументи не наводили. Тому перемога церкви, справжня перемога, це коли ми щось до світу чи до когось намагаємося донести через призму любові. Тільки так. Через призму поваги до того, що людина має свою свободу. І поки людина цю свободу не поєднає з тою ідеєю, яку ми хочемо внести, то добра на світі не буде. Тому хай всемилостивий Господь нам допоможе, щоб ми це добре розуміли. На цьому принципі засноване і виховання в сім'ях, і в родинах. Насилля ніколи нічого не принесе. Має бути повага до іншого. І якщо хочеш навчити, то покажи свою любов, свою повагу. І та людина почне тебе поважати, інша, чи то дитина, чи будь-хто, і тоді сприйме оте, що ти хочеш їй донести. Все інше від лукавого. Все інше несе тільки розбрат, роз'єднання. Ну, а тоді переможець не церква. Тоді сатана переможець. Ось так. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Господу Ісусу Христу!